Рада вітати вас на черговій онлайн-зустрічі в межах проекту «Діалоги влади та бізнесу». Ми щотижнево зустрічаємося на цій платформі, обговорюємо найактуальніші питання. На цьому тижні ми вже з вами зустрічались. В принципі, це була позачергова зустріч, пов'язана з енергетичною стійкістю бізнесу, збереження безперебійності роботи ваших підприємств. Сьогодні ми продовжуємо тему «Зроблено в Україні. Дієві механізми державної підтримки бізнесу та програми». Ми наголошуємо на цьому напрямку, оскільки в межах політики «Зроблено в Україні» перелік програм, підпрограм постійно розширюється, змінюється, доповнюється, і це політика держави наповнювати новими ініціативами, новими програмами, новими напрямками.
Колеги, ще раз всім доброго дня. Дякую за можливість сьогодні поспілкуватися з вами від імені Агентства індустріального розвитку «Зроблено в Україні». І сьогодні я вам більш детальніше розповім про національну президентську програму «Національний кешбек». Отже, національний кешбек – це державна ініціатива, яка спрямована на стимулювання споживчої активності через повернення частини витрачених коштів за безготівкові покупки. Головна мета – це заохотити громадян купувати товари саме українського виробництва і користуватись офіційними платіжними інструментами. Програма офіційно стартувала 2 вересня 2024 року. Механіка зовсім проста для громадян, адже вони за кожну покупку отримують 10% кешбеку саме за українські товари. Які умови програми «Національний кешбек»? Тут я трошечки нагадаю з точки зору, як і для звичайної фізичної особи. Отже, за кожну покупку товару, який промаркований, зроблено в Україні, люди отримуватимуть і отримують 10% кешбеку. Максимальна сума такого кешбеку становить 3 тисячі гривень на місяць. Кошти можна використати лише за карткою, без зняття готівки не передбачено. І як нам підтвердив пан Роман, нараховані програми продовжуються на наступний рік, є бюджет, і отже, ми винесли на розгляд зміни, що кошти, які вже нараховані по кешбеку, можна буде використати і в 2026 році. За що ж не нараховується кешбек? Кешбек не нараховується на підакцизні товари, зокрема алкогольні напої, але є виключення виноградні, плодово-ягідні вина і медові напої. Також не нараховується кешбек на тютюнові вироби і на пальне.
Результати. На сьогодні за весь час існування програми українці підтримували український бізнес покупки на 509 мільярдів гривень. Відповідно, виплачено майже 5 мільярдів гривень кешбеку назад. Майже 6 мільйонів активних карт у застосунку Дії. Доєднано до програми «Національний кешбек» на сьогодні 1846 виробників зі всієї України та зареєстровано 380 тисяч українських товарів. Суми нарахувань кешбеку мають позитивну динаміку до зростання. Що таке національний кешбек? Національний кешбек ще є також ефективним інструментом підтримки національного виробника, а також, що важливо, розвитку економіки. Програма формує стабільний попит саме на українські товари, сприяє детінізації економіки та забезпечує повернення коштів у вигляді податків до бюджету. Виробники, які вже доєдналися до програми «Національний кешбек» в розрізі регіонів. Ми бачимо, що лідирує у нас місто Київ по кількості, але і Житомирська область, і Житомирський регіон займає непогану позицію і на сьогодні має 50 учасників. Але особисто я вірю, що в моїй рідній Житомирській області є значно більший потенціал для росту цього показника. А я, користуючись нагодою, тут скажу, що підтримувати українське – це чудова ініціатива, і закликаю вас з точки зору як і споживачам купувати українські промарковані товари, і з точки зору бізнесу долучатися до програми і надавати українським споживачам можливість ідентифікувати саме наші українські товари і робити вибір в правильну сторону, і підтримувати відповідну економіку. Переваги для виробників з програмою «Національний кешбек». Це як в маркетингу, це відповідний маркетплейс, який дає вам нових клієнтів, зростання продажів і, відповідно, підтримка бренду «Зроблено в Україні». Участь у програмі абсолютно безкоштовна. Потрібно лише доєднатися до програми і промаркувати свій товар. Участь у програмі буде дорівнювати включення в офіційну промоцію держави. Як доєднатися? Доєднатися до програми «Національний кешбек» можна, отримуючи інформацію на нашому сайті «Зроблено в Україні» або, відповідно, через портал Дії. Потрібно увійти на портал, зареєструватися там, зареєструвати перелік товарів, які у вас є, і, відповідно, отримати підтвердження, що ви доєдналися до переліку українських виробників. І з наступного дня за покуплений товар, ваш товар, промаркований «Зроблено в Україні», громадяни будуть отримувати і накопичувати кешбек у вигляді 10% від ціни.
Вітаю всіх учасників сьогоднішнього заходу. Хочу зазначити, що служба зайнятості ніколи не стоїть осторонь якихось програм, нових розробок, тому ми дуже активно включилися саме в програму «Зроблено в Україні». І в нашій області теж, відповідно, можна презентацію? І в нашій області теж відповідно до програми були створені відповідні майданчики. Хочу почати спершу з того, що основними послугами наших офісів «Зроблено в Україні» є грантові програми на створення або розвиток власної справи, рекрутинг або підбір кадрів, компенсаційні різноманітні програми для роботодавців, наразі зараз їх 7 нараховується, професійне навчання, ваучерне навчання, а також, як говорив пан Роман, ми повністю підтримуємо і інформуємо про всі програми, які є відповідно до програми «Зроблено в Україні». Тобто це національний кешбек, грант на виробництво переробної промисловості, програма доступного кредитування «ЄОселя», доступні кредити 579, компенсація 25% на купівлю сільхозтехніки українського виробництва, компенсація 15% за придбану українську промислову техніку та обладнання. Також ті програми, які є на місцевому рівні, на обласному рівні, які фінансуються, які діють, також індустріальні парки, фахівці наших офісів про це все інформують клієнтів. В нашій області створено і діє 6 на сьогодні, 6 офісів «Зроблено в Україні». Ці офіси розташовані в приміщеннях служби зайнятості. А саме діють вони в Житомирі, Звягелі, Коростені, Бердичеві, Малині та Коростишеві. І з початку їх роботи послугами вже скористалося понад 14 тисяч клієнтів. Саме якщо брати в розрізі, то 6 тисяч ФОПів, 6500 фізичних осіб і більше 2 тисяч юридичних осіб. Давайте конкретно розглянемо роботу кожного офісу, тому що в кожному офісі є певні напрацювання. Житомирський офіс у нас знаходиться за адресою площа Польова, 6А. Запрацював він 21 червня 2024 року і з початку свого створення вже в офісі у нас було і користалось послугами 5400 клієнтів. Це були і ФОПи, і фізичні особи, і юридичні особи. Як бачите, більше все ж таки фізичних осіб зверталося з різноманітних питань. Це і Питання, які безпосередньо стосуються служби зайнятості, а також і питання, які цікавили наших мешканців взагалі. Чому ми виділили окремо національний кешбек? Тому що інформування з цієї послуги є більш популярним на сьогодні. І 370 консультацій було отримано нашими мешканцями. Також великим попитом користуються видача ваучерів на навчання, грантові програми, гранти, мікрогранти. Дуже багато роботодавців звертаються за підбором працівників. Ну і також фахівці офісу постійно приймають участь в різноманітних заходах і на території офісу теж проводяться різноманітні зустрічі. До речі, це стосується всіх офісів. Якщо потрібна якась більш поглиблена консультація, у наших фахівців є контакти всіх відповідних фахівців і податкової, і пенсійного, і економіки. І якщо щось необхідно, ми одразу з'ясовуємо проблеми або відповідно скеровуємо до профільного, більш поглибленого фахівця, або організовуємо в приміщенні офісу «Зроблено в Україні» відповідну зустріч. Офіс Звягельський, створений в місті Звягель, знаходиться за адресою вулиця Замкова Гора, 7. Він запрацював у нас 3 липня 2024 року і більше 2100 клієнтів уже скористались послугами офісу. Як ви бачите на слайді, чудово видно, що все ж таки більше фізичних осіб цікавиться. Я вам хочу сказати, що це більше всього іде консультації або стосовно підбору персоналу, або стосовно пошуку роботи, або все ж таки стосовно відповідної роботи наших грантових програм, мікрогрантів і грантів. Звягельський офіс дуже багато звертається військовослужбовців, звільнених з військової служби, самі розумієте, чому. Коростенський офіс, він у нас запрацював 28 жовтня 2024 року, більше 2200 клієнтів звернулося. Ну, тут більш активними у нас були ФОПи, також юридичні особи. Як бачите, національний кешбек в інформуванні перемагає. Будь ласка, Бердичівський офіс. Він створений був 14 листопада 2024 року. Як ви вже могли побачити по минулим слайдам, вони всі зроблені в єдиному стилі, за єдиним брендом, нічого лишнього, лише все основне, що необхідне для роботи. Більше 2000 клієнтів відвідало офіс. Дуже популярними І основними результатами є наші послуги з підбору працівників, грантові програми, ваучери, ну і, звичайно, 440 консультацій було надано стосовно національного кешбеку. І люди підключилися і дуже задоволені отриманням відповідних компенсаційних коштів в цьому напрямку. Малинський офіс, він працює в місті Малин за адресою вулиця Шевченка, 1А, запрацював 19 грудня 2024 року, 1900 клієнтів вже скористались послугами. Дуже активно надавались послуги стосовно ваучерів, підбору працівників, задоволення потреб роботодавців, а також різноманітні заходи. І наступний наш офіс – це офіс, Коростишівський офіс. Він знаходиться за адресою міста Коростишів, вулиця Героїв Небесної Сотні, 32. Він у нас запрацював в цьому році, 21 березня, тому поки що 970 клієнтів скористалися його послугами, але результат є, він набирає обертів, тому ви бачите от зараз на фото, що всі заходи, всі зустрічі відбуваються саме в цьому офісі. Ми відкриті для всіх, ми готові ділитися досвідом, ми готові надавати консультацію відповідну. Зараз на екрані ви бачите координати Житомирського обласного центру зайнятості. Ми знаходимося за адресою місто Житомир, Київська, 83. Є телефон гарячої лінії. Якщо ви зателефонуєте за цим телефоном, ви отримаєте змістовну консультацію любого напрямку, який є, який озвучується стосовно зроблено в Україні. Також, якщо вам необхідна буде консультація якогось конкретного офісу в конкретному нашому районі, ви теж отримаєте координати. Також ви можете зайти на сайт Державної служби зайнятості в розділ «Офіси зроблено в Україні», і там є повна інформація по всіх офісах, контактах по всій Україні, в тому числі і по Житомирській області.
В програмі «Зроблено в Україні» ми прийняли участь вже десь рік буде. В жовтні ми зареєструвалися, дізнались від вас, від Ради. Перше ми з чим столкнулися, це було технічні проблеми, але далі все було добре. Що нам це дало? От практично рік. Ми підвищили свій імідж компанії. Далі, що ще дало? Продажі. Трішки, але виросли продажі. Перше, що у нас були невеличкі сумніви в цьому плані, ну, частично якась недовіра, але скажу зразу же, ми помилялися. І я всім раджу використовувати це. Ну, все добре. От, ну, якщо якісь є питання, то можете задати. Як, ну, ми практично рік, ми зареєструвалися десь 20 жовтня 2004 року в цій програмі. Перше, ну, все хорошо, що я вам можу сказати.
Буду щиро дякувати усім спікерам, усім учасникам нашої зустрічі. Ще раз наголошую на тому, що знайомтесь, скористовуйтесь і реалізуйте ті можливості, які сьогодні створює і надає держава. Дякую всім за участь. Гарного тихого дня. До побачення.